Черговий раз підрозділ Центру розмінування вбуває до зони виконання завдань з розмінування місцевості, об'єктів, надання допомоги місцевим жителям, які проживають в тих районах. Ну і відповідно сьогодні ми здійснюємо цю урочисту відправку. Я не буду зосереджуватись на тому, що бойові накази віддані, інструктажі і таке інше, все зрозуміло. Я впевнений, що ті завдання, які на вас будуть покладені, ви виконаєте їх з честю, з гідністю і професійно, тому що тут стоять в строю досвідчені професійні військовослужбовці, які можуть і керувати підрозділами, і організовувати роботу, і виконувати безпосередньо свою професійну роботу. Ну, в принципі, що хочемо ми, як керівництво Центру розмінування, командування. Ми хочемо, щоб ви дійсно виконали свій службовий, громадський, громадянський обов'язок і повернулися додому. Ну, звісно, що хочуть батьки, рідні, близькі діти. Вони також хочуть, щоб ви повернулися живими, здоровими, неушкодженими, при цьому виконавши завдання. В цей нелегкий для країни час, попри політичну та економічну скруту в державі, ви проявляєте високий патріотизм, активну громадську позицію та надаєте неоціненну допомогу армії. Зокрема, ми щиро вдячні вам за постійну підтримку та допомогу в облаштуванні мобільного банно-прального комплексу для військовослужбовців Центру розмінування. Ваша допомога є вкрай важливою для нас, тому, в свою чергу, ми обіцяємо вам, що віддамо весь наш досвід, професіоналізм, здоров'я та, як знадобиться, життя для захисту вітчизни та для того, щоб захистити вас і вашу родину від посягання агресора та забезпечити процвітання і розвиток нашої неньки України. Від колективу Центру розмінування такі подяки я в першу чергу дозвольте мені вручити таку подяку Абдулкадировій Інні Григорівні. Дякую вам за роботу вашій громаді.
Гордійчуку Валерію Григоровичу.
Ребята, мы вам дали не банно-прачечный комбинат, а система кольчуга, она просто под кодом идет, чтобы вы знали. Чтобы гатили, так гатили.
І колективу Кам'янець-Подільського медичного училища.
Як говориться, береженого Бог береже. Тому я буду просити вас, шановні хлопці, бережіть себе. Пам'ятайте, що завжди біля вас є Бог, є ангел-охоронець. Звертайтесь завжди щиро до нього. Ми, з своєї сторони, звичайно, родина, сім'я, будемо постійно пам'ятати. Але ви там обережно, будьте, ви знаєте прекрасно всі по вашій ходу діяльності, ви знаєте все. Но пам'ятайте, що ще над нами всіма є Бог. Тому щиро моліться, просіть допомоги і повертайтеся живими, здоровими і неушкодженими в цілому цьому складі. З Богом, хлопці.
До автобуса на месте, сюда, вот.
Володя, давай ще.